Ось і добігає кінця наймасштабніший фестиваль Західної України. Він тривав у Тернополі з 7 по 10 липня. Дощ, холод і сонце не помішало шанувальникам насолоджуватися музикою своїх кумирів. А що ж про це думають самі гості фестивалю? Запитуємо у них.
Враження хороші, мені дуже сподобалось. Сподіваюсь прийти ще. Цьогоріч ми приїхали на порнофільми Адепт, Бейн, Бруто і Карна. І один в каное. Встигли і дуже сподобалось.
Загалом організація не дуже мені подобається. Тобто ми пережили, ми тут з нульового дня і ми мусили пережити багато якихось неприємних нюансів. Але музика і атмосфера роблять своє, і люди навколо роблять своє. Найбільше я була здивована від піанобоя. Дуже сподобалось. Також мені сподобалися, ну, майже всі українські гурти були просто на величезному високому рівні. І навіть якщо порівнювати, ми всі чекали Dead by April, то наші гурти нічим не поступаються.
Фестиваль, ну я б не сказав, що він закінчується, він, мабуть, не закінчиться, він лишається у нас в серцях. Побачив майже всіх, ну тобто, крім вчорашнього дня, бо, на жаль, не міг бути. Все дуже сподобалось, приємно, що фестиваль росте, розвивається. Бо я був і на першому, і на другому фестивалі. Дуже дякую організаторам, вони молодці, і всій команді волонтерів, і охороні. Всі, всі змінюються насправді. Навіть охорона стала дуже дружелюбна, що приємно порадувало цього року.
Ми от з донькою завітали другий раз, ми були на відкритті. Враження найпозитивніші. І хочемо побажати файному місту і всім гостям наступного року також зустрітися тут, і щоб це наш фестиваль став традицією, і щоб кожен рік ми його проводили. І з кожним роком він ставав все краще, краще і цікавіше.
Враження дуже чудові. Насправді організаторам дуже вдячні. Погода трішки спочатку була погана, але потім завдяки компанії, веселим людям, гарній музиці, все просто чудово. Особливо запам'яталися, ну, до прикладу, мені, я люблю сучасну українську музику, тому саме слухала і залюбки йшла слухати наші групи, наші виступи. Зараз так, щоб згадати. О.Торвальд сподобались дуже нам.
Враження взагалі зашибісь, все круто, все так, як ми очікували. Ну, побував я на всіх гуртах, на яких тільки можна бути, ну, а особливо на Даркстейджі. І сьогодні чекаємо особливо Eskimo Callboy і Лорді. Це дві самі класні групи, на які ми очікували. Ну і ще, звичайно, Dead by April були вчора. Бомба.
Фестиваль просто неперевершений. Мені дуже подобається атмосфера. Все просто чудово. Єдине, що були кілька моментів таких затримок, або, наприклад, те, що відмінилось виступ сьогоднішнього дня. І взагалі все просто чудово. Мені тут дуже подобається.
А ви вперше на фестивалі?
Так, цього року я вперше на цьому фестивалі.
А на інших фестивалях бували?
Ну так.
В порівнянні з фестивалями в інших містах України, чимось відрізняється тернопільський наш фестиваль?
Мені здається, тут просто якась особлива, нереально крута атмосфера.